Доброго вечора. Сьогодні ви побачите виставу «Військова мама». Її написала ветеранка Аліна Сарнацька.
Твари! Вы нас всех на мясо пустите!
П'єса написана в рамках Театру ветеранів і фестивалю перших п'єс. Аліна Сарнацька її авторка. Мені випала честь її поставити. Намагався зробити максимально документальну історію для того, щоб занурити цивільних глядачів у світ військових.
А потім це попадає в звітність нашому комбату на стіл.
Іван!
Якісний і дієвий інструмент реабілітації військових через театр.
А скільки руки має відірвати, щоб списали?
А на сцені ми зібрали такий симбіоз професійних акторів, ветеранів і діючих військовослужбовців. Грають колеги з тро Media Микола Кобилюк.
Хлопці, що відбувається? Відпустіть! Тихо. Що?
Ось, грає ветеран Микола Левкун.
У мене син родився, я був десь в відрядженні. У мене дочка родилась, я був на війні. Е, мені постійно дзвонила дружина і казала, що вона реально задовбалась жити сама, і коли я звільнився з армії, там, точніше не так, коли мене відірвало ноги, вона видихнула. Е, да, це як чорний гумор.
Той результат, про який ми могли тільки мріяти. Розумієте? Ми підозрювали, що в кожної людини є контент для бодай однієї оригінальної п'єси, але не, не очікували, наскільки талановиті в нас люди. Це працює як терапія і для ветеранів, і для суспільства.
І що те, що там переживають люди, е, ну, я, я не знаю, як їм повертатись. Я перепрошую, не знаю, чому я плачу, чесно.
Загроза флешбеків. От, бо я ну, просто от уявив, як там машина їде вночі. От, і е, комбат от Олександр взагалі супер. Ви е, просто дуже е, схожі на мого друга, який там загинув. От, і так, ну, ну, вразило, от, чесно.
Ох, щас би кофе.
Встановлення цього пам'ятного знака має на меті не лише увіковічнити відваги та стійкості духом наших захисників, але слугує як постійне нагадування кожному громадянину про відданість та підтримання національної єдності.
Ні, будь ласка, я ще жива! Я ще жива! Випустіть мене!
Мама мене вчила, що зневіра, це зло, мене виживуть,
<laughs>